Всі ми, українці, звикли до того, що Україною панують фактично олігархи. І дуже часто олігархат, він діє в інтересах не українського народу. Ну, по-перше, зауважу, що це не український олігархат. Нема жодного олігарха, який має українську кров, українське етнічне походження, українську національність. А це є переважно росіянці або юдеї. І вони дуже часто діють в інтересах отих чужих держав, а не в інтересах українського народу. Тобто їхня основна діяльність – це є особисте збагачення, грабунок українського народу, а другорядна діяльність їхня – це служити іншим державам, допомагати їм використовувати Україну в своїх інтересах. Але погляньмо на ситуацію в загальному. Чи дійсно Україна є унікальною державою, чи це є нормальна ситуація для всіх держав? Візьмемо, до прикладу, найпотужнішу державу світу – Сполучені Штати Америки, яка є відвертим гегемоном і відвертою наддержавою на планеті Земля. Як у них ситуація? Візьмемо до розгляду останній цей випадок із тим цілим Ілоном Маском, засновником Тесли і SpaceX. Як він посмів втрутитись в діяльність уряду Сполучених Штатів Америки, Пентагону і самовільно вирішувати, чи буде Україна атакувати Чорноморський флот, чи знищить українські збройні сили Чорноморський флот Російської Федерації, чи ні. І він відключив просто нам зв'язок. І тому ми не змогли знищити Чорноморський флот ще минулого року. То як це можна охарактеризувати? Навіть в Україні такого цинізму олігархів не було. Так, були наші олігархи, прислуговували Російській Федерації, особливо там всякі Медведчуки, всякі там Януковичі, ну, ота банда, були такі, що прислуговували. Тобто намагалися якось нажитись, ну і там трохи торгувати національними інтересами. Але такого не було цинічного втручання в зовнішню політику держави не було навіть в нашій Україні. Тож ми повинні зрозуміти, що Сполучені Штати Америки є не менш деградованою державою, ніж є, ну, українська держава в теперішньому стані. Хоча ми бачимо, наскільки українська держава є розрихлена, наскільки в Україні панують увесь той олігархат. Але, поглянувши об'єктивно на Сполучені Штати Америки, ми побачимо, що там така сама ситуація, і там ще гірше. Тож, панове, не надто ганьмо нашу Україну. Наша Україна навіть в теперішньому стані, вона є нормальна, звичайна держава так званого західної цивілізації, теперішньої західної цивілізації. Ну, але наша справа, справа українського народу подолати як того олігарха Ілона Маска і провчити його. І, до речі, дуже хорошу Слова сказав Михайло Подоляк, він взагалі тепер молодець, ставить в стойло тих американських олігархів і всіх інших негідників. Молодець він висказав, Ілон Маск притух, Ілон Маск навіть побоявся відповісти на його звинувачення в інтерв'ю. Ми маємо, український народ має все ж таки показати, що ми є господарі нашої української землі, і тільки українці будуть вирішувати, що і як буде в Україні, як буде Україна воювати, як Україна буде перемагати. А також наш великий український народ має показати шлях отому заблудшому американському народу, тим нещасним американцям, якими панують олігархи, не кажучи про тих Рокфеллерів, то тих всіх, не кажучи про тих старих, а отой новий, той вискочка, оцей агент Москви, оця нова шавка, оцей Ілон Маск, як я собі не уявляю, який тепер просто внагло послав весь уряд США, всі Збройні сили США, Пентагон, ЦРУ і все він вирішує зовнішню політику тепер в Америці. Так? Українці мають показати, як американці мають діяти з тими олігархами, що треба з ними робити, щоб вони робили то, що є в інтересах держави, або просто зникли. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. Пам'ятаємо, що ми маємо не лише знищити Російську Федерацію, не лише остаточно вирішити росіянське питання, але й збудувати величну і соборну українську державу в межах від Берестя, по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волок, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині. А також маємо показати всьому світу, і, зокрема, тому нещасному народу США, правильний шлях у світле і прекрасне майбутнє, в якому буде панувати наша прекрасна українська держава. Слава Україні, слава величному українському народу!